Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Савченко ловить. Мене звати Діма. І сьогодні знову я на риболовлі. Знаходжуся на такому чудовому озері, де є тут трофейна риба, є така рибка, як линок, і також лящ. Линка зараз важко впіймати, тому що зараз похолодало вночі 9, 7-8 градусів. Ну, а ляща можна вигодити і впіймати. Сьогодні також проведу такий маленький батл між прикормкою. Все розкажу і покажу пізніше. А зараз розкладаємо своє робоче місце, замішуємо корм і розпочинаємо. Так, друзі, ось взяв таких дві прикормки. Це європейська, а це наша козацька українська. Сьогодні батл буде між ось цими прикормками. Я закліпсував вудилище на 40 метрів дистанцію. Зараз ставлю, як я кліпсував. І будемо закидати, не будемо кормити нічого, а будемо просто додати в годівничку нашу кашу і кидати на 40 метрів. Якщо рибка взагалі не буде клювати на два фідера, то будемо кліпсувати там, допустимо, на 50 метрів. Так як простий рибак прийшов на водойму, закинув, закліпсував і ловить. Не шукає ніякими маркерами, ніякий рельєф, ні до чого не прив'язується, а просто ловимо на 40 метрів, не клює, будемо ловити на 50 метрів. І так поступово будемо йти все більшу дистанцію, збільшувати і збільшувати. Так, ось сюди ми ставимо європейську, вроді це від чемпіонів німецька. До речі, 5 євро, дорога. Я взяв ось таких два кольори темних. Не брав, щоб була одна світла, одна темна. Тому взяв дві темних по кольору, щоб було все по справедливому. Першу ми відкриваємо Made in Europe. Так, щось я її не можу відкрити навіть. Ага, так будемо відкривати. Значить. І пів пачки. Це на один у нас фідер буде. Так, що по запаху? По запаху якась солодка і, знаєте, якісь ніби таблетками віддає. Не знаю, такий запах. Я ще такого запаху, по-перше, не чув і таким запахом не користувався. Так, її ми відкладаємо назад. Беремо нашу метод фідер лящ. У мене другої не було. Опа. Ну, а тут шоколад і сімочки. Також півпачки. Пух. Є. І теж відкладаємо.
Так, обов'язково кукурудза. Сюди тако трохи. І сюди. І залишимо для насадки. Ось так, бачите, чуть-чуть залишив для насадочки. Цією прикормочкою я користувався, тому зараз поступово будемо додавати водичку і замішувати її. Так, десь то поставимо. Водичка з водойми. Все, щоб було по-чесному. Все закліпсовано на 40 метрів. Корм ніяких ліквідів не додаю. Зараз зволожимо і треба, щоб вона 15 хвилин попила водички. Потім, якщо буде ще потрібно, я думаю і впевнений, що буде потрібно, замішаємо. Ой, замішаємо, кажу, чуєте? Долиємо ще водичку. Так, ось. Для першого разу цього хватить. Потім додаємо ще води. Так, і вимиваємо руку. Це відкладаємо, беремо Європу. Так, і ось водичка. Та, в принципі, можна і цією, щоб не казали, що я щось додав. О, щось я дуже води додав. Так, з цією прикормкою я не користувався, тому буду потрошки додавати воду, щоб її... Ну, вона темніша. Бачите самі, яка ця, яка ця. Ну нічого. Поступово буду додавати воду, щоб її... Бачите, я трохи додав, а вже вона така дуже мокра. І це гарно буде виглядати на дні, така чорна, як земля, і кукурудза. Так. Так, і ці даємо тепер постояти, попити воду. Так, і по традиції покажу, як я все розклав. Крісло, два фідера, потім покажу які і розкажу. Ось корм вже поставив, тільки зараз треба, так як я говорив, по-любому додати ще води. Бачите, він вже попив воду і вже взагалі не ліпиться. Коротше, треба додати водички. По насадкам опариш, кукурудза, хробак і топлений. Кормушки сьогодні ось такі буду використовувати, все парами в мене, щоб було все по-чесному. Дві такі годівнички по 50 грам, дві такі годівнички по що тут, 45 грам. І ось там вже висить по 40 грам такі маленькі. Пізніше покажу монтаж і яка фідерна кормушка. Леска для повідців 0,12. Гачки. Ой, гачки ось такі.
Червоненькі і нав'язані на 70 см 14 гачок. Ось такі я зараз поставив, якщо треба буде, ну, на кукурудзу, то треба буде більше ставити. Ножниці, екстрактор, витягувати гачки з рота, з рибки. Ось так виглядає все збоку. І зараз вже будемо починати рибалити. Так, тепер починаємо вже повноцінно рибалити. Ось поводок 70 см. Це в нас праве фідер, не вудилище, буде на український корм. Зараз покажу вам. Ось так. Ось така годівничка маленька, якщо кому цікаво, це Престон 40 грам. І по традиції розвідник це в нас буде два білих опариша. Раз, два. Ось так. Все. Перший закидаємо. Так, запам'ятовуємо. Справа Україна, зліва Європа. Я вибрав орієнтир і вкидаємо все в одне місце. Так, швидко достаємо другий фідер, щоб все було. Тут все те саме, тільки тут є фідер гам. 70 см поводок, така сама кормушечка. Зараз її набиваємо і починаємо. Але її набиваємо вже європейським кормом. Ось таким чорним. Так, погано трошки. І також ставлю два білих опарика. Буде сьогодні все по-чесному. Насадки будуть однакові.
І так, фідер замотався. Опа. І закидаємо також. Тут стоїть кліпса. Оцим легше кидати. Цей такий довгий. І цим легше трохи. Все, і чекаємо тепер клювання. Так, ну що, пройшло півгодинки. Було клювання там і там, але дуже погане. Коротше, рибка там є, вона там крутиться. Поки міняти дистанції не будемо. А буду перезакидати зараз раз 5 хвилин. Що ту, що ту, що то, що то вудилище. Тому зараз перезакидаю і ловимо. Так, по монтажу. Ранній рік, скользящий, спортивний. Набиваємо корм лящовий. Погано клює, ось бачите, смикало. Але так, не особо добре. Навірно, що треба буде міняти гачок. Так. І далі ставлю два опариша. Зараз ще трохи почекаю, якщо не буде клювань, то будемо пробувати три опариша, але вже третій ставити якийсь червоненький. І закидаємо. Вітер такий зірвався. Оп. Кліпса, вся гарна. Опа. Поставив. Опустив я фідера до води, бо якщо стоїть вище, то прямо хитає ними. А так, опа, дивіться, зразу клюнуло на українську. Опа! І що? Є? Український корм, якщо є рибка, виходить вперед. Зараз ми подивимося, чи є рибка. Сьогодні використовую ось такий в мене фідер. Ого, є риба. А що там таке? Щука що влупила? Чекайте, що це таке? Ага. Є рибка, але я зачепив свій фідер другий. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, 1-0.
Зараз ми її... Опа, все, відчепилося. Я думав, щука вже вліпила. Ось перша рибка. 1-0. Україна попереду. Тільки закину. Я вже думав, щука влупила і зараз буде ні поводка і нічого. Так. Що я вам розказував? Ага, про фідер. Катушка в мене 5000, тут намотана леска, шоклідер, ось фідер 10-60 грам, ну просто одне задоволення на нього таку маленьку рибку тягнути. І розмір його 3 метра, якщо я не помиляюся. Зараз я точно вам скажу. 3,30. Супер. А друга в мене така сама катушка, тільки там шнур намотаний, одиничка, і 3,90 теж 150 грам. Так, що тут замоталося? Та тут нічого не замоталося. Знову повторюю. Опариша два білих. Набиваю корм. І закидаємо. Так. Стараюся все кидати в одне місце, щоб не було. Чим точніше, тим краще. Зараз цю витягнемо. Що там таке? Там щось прямо зачіпає. Опа, друзі. Блін. 1-1. Поки ту перезакидали, вже і тут рибка клюнула. Ей, віддай гачок.
Є знову рибуля. Та ти що, оце впирається? Чи вже немає? Є. Капець, так впиралася, я думаю, що там не знати що. А це просто дрібне. Але нічого. Так, де наш? Опа. Все. Рибка вільна. 2-1 рахунок. Продовжуємо рибалити далі. Так, погано щось клює. Зараз що буду міняти? Зараз поставлю ось таких дві годівнички. 50-грамово поставлю на цей наш фідер, де до 60 грам тест. Я думаю, він витримає. Трошки перезагружу його. А цю годівничку 60 грам поставлю на фідер 150 тест. І поставлю наші зв'язані поводки ось на такому 12 розміру гачку. Ось такий гачок. І будемо ставити по 4, по 5 опаришів і пробувати ще так ловити. Підгодуємо. Можливо, якийсь лящик підійде. Рахунок зараз 3-1. Праве вудилище виграє. Це Україна. Пока. Прикормочка українська. Ось така хвилька почалася, вітер, трохи хмариться. Ще один мінус. Водичка піднята дуже. Але не знаю, можливо, це на краще, а можливо і ні. Коротше, рибалимо. І сонечко, бачите, виходить. Ах, клас. Є клювання на ліве, а гарно клює. Так посмикує. Зараз ми її засічемо. Опа! Є чи немає? Годівничка ця відразу спливає і є дрібна рибка. 3-2. Лівий починає доганяти правий фідер. Так. Опа, дивіться, який краснопер. І вже такий великий гачок заглатує. Це капець. Опа. Ось така рибка.
Так, зараз у нас 1:30, і що я вам скажу, що рибка нас взагалі не тішить. Трудова сьогодні риболовля. Змінив я зараз годівниці, поставив більше, поставив поводки коротше і більше гачки. Попалось там дві рибки ще мені, також малі. Ну, але зато клювань зараз таких немає, та як клювала дрібна ось така рибка. Зараз рахунок на одну рибку фідер правий виграє, тому продовжуємо рибалити. Пробував я на 50 метрів кліпсувати. Результату взагалі ніякого. Взагалі не було клювань. Вернувся знову я на 40 метрів і годуємо. Коротше. Чекаємо, можливо, якийсь крупняк підійде. Пробуємо. Ой, і кукурудза, і хробак мовчить. Сьогодні, знаєте, які клювання? Бачите, сьогодні сонечко, вітерець, дощу немає. І ось так дьорг і залишило, дьорг і залишило. Ніби там риби немає. Так, дивіться. Кукурудза просто стоїть. Та же, блін, не оббила. Да. Так. Корму дивіться, скільки залишилося. Капець. Поставлю в морозилку. Я ось зараз все змішав. Колись на поплавочок пригодиться. Саме головне в морозилку треба ставити, бо якщо поставити десь в холодне місце, вона спортиться, скисне, тому що тут додавлена вода. Так, все помало вже склав, бачите. О, не забути також карабінчика. Вже столик пустий, все складаю. Так, що там у нас по рибці? Дурно сьогодні тільки садок намочив, тепер треба сушити. Та, це взагалі. Ось скільки там, блін. Коротше, я вам скажу. Скільки тут риб? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 рибок. Коротше, відпускаємо. 11 точно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Да, 11 рибок. Да, похолодало, вода піднеслася, можливо, ще й з цим це зв'язано. Ну нічого. Так. Зараз ми садок десь тут кинемо, нехай він трохи протрахне. А я поки буду Ось це все складати. Да. І хробак, і кукурудза, все сьогодні мовчить. Ну що, друзі, підіб'ємо підсумки. Сьогодні просто трудова риболовля. Як ви вже замітили, я також можу бути без риби. Як я вже сьогодні не пробував, змінював дистанції. Сьогодні, так як вже ви бачили, і колишки пробував і 40 метрів, і 50 метрів. Пробували і 2 опариша, пробували і 4 опариша, змінювали гачки, змінювали поводки, ставив 0,14 поводок, ставив 0,12 поводок. Результату взагалі ніякого. Зловили ми там пару риб, нехай буде сьогодні нічия, перемогла дружба. Тому, друзі, якийсь виберемо також час, другу водойму і проведемо знову такий батл, де будемо кліпсуватися, ловити з однієї дистанції, використовувати однакові монтажі, однакові поводки і однакові гачки. Коротше, а сьогодні, ну просто не знаю. Ох, йо-моє, яка клювання! Поки вам там знімаю, друзі, кінець відосика, а тут рибка клюнула. Да, гарне клювання, але є рибуля. І що це за риб? Так, сьогодні наше його не було. Полосатий. Подивіться, який. Хе-хе-хе. Гарний. Гарний полосатик. Зразу поставимо сюди фідер. Заглотив. По саме не хочу. От блін.
І ще на кінець впіймали рибку. Коротше, друзі, ось така сьогодні в нас коротка риболовля. Але нічого, я чесно думав, викладати це відео чи ні, але викладу, так як я вже говорив, що викладаю все так, як воно є. Тому, друзі, всім мирного неба, великих-великих трофеїв, всім пока, до зустрічі на водоймі.